Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. І сьогодні у нас урок з малювання. Тема натюрморт. Натюрморт в перекладі з французької мови – це малювання мертвої природи. Малювання фруктів, овочів, музичних інструментів, посуду, інших домашніх предметів, навіть дичини та м'яса. Натюрморт передає красу оточуючих предметів, розповідає про наше життя, звички, думки. Завдяки малюванню натюрмортів можна навчитися передавати форму, об'єм, колір предметів, опанувати техніку зображення. Всі видатні художники малювали натюрморти. Сьогодні ми намалюємо з вами натюрморт з чайником. Натюрморт складається з групи предметів, пов'язаних між собою і розташованих на площині стола. Як ми бачимо, предмети різної форми та різного розміру. Великий предмет – це чайник, розміщений від центру з правої сторони. Середній предмет – тарілка з фруктами, розташована біля чайника з лівої сторони. А окремо яблуко, розташоване перед чайником, воно найближче до краю стола та закриває частину низу чайника. Схематично це буде виглядати на малюнку саме так. При цьому зверніть увагу, що треба розміщувати групу предметів вище до верхнього краю, а знизу залишити вдвічі місця більше, як на цій схемі. Начерк предметів, передаючи їх форму та розмір. Зверніть увагу, що деякі предмети перекривають один одного. На зображенні це виглядає ось так. Уточнюємо будову предметів. Якщо предмет має симетрію, використовуємо осьові лінії, вертикальні і горизонтальні. Це допоможе побудувати предмет симетричний з правої і лівої сторони. Зверніть увагу, що предмети, які мають округлі форми, Треба домалювати і побудувати тут овали зверху та знизу. Так само і в тарілці. На даному етапі допоміжні лінії ми можемо прибирати і переходити до будови оточення, тобто це будуть драперії. Передати об'єм ми можемо за допомогою світла та тіні. В нашому випадку світло падає з лівої сторони, а з правої ми будемо бачити тіні, які будемо намічати від предметів. Від яблука, від чайника, від тарілки. Це будуть падаючі тіні. На драперіях вони також будуть. Тепер намітимо світлі частини предметів. Їх дуже добре видно. На чайнику, причому їх треба малювати по формі предмету. На яблуці, апельсин, хурма. Так. Також ми будемо тіні бачити від групи предметів, вони будуть об'єднані. Ось так.